Вкрий мене своїм крилом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». Віра в Бога передбачає знання певних фактів і переживання певних відчуттів. Як ці поняття мають бути впорядковані, щоб не зійти десь на манівці якогось лжевчення?
Правильний порядок цих понять у житті християнина такий: спочатку факти, потім віра і лише після цього почуття. І це один із найважливіших принципів християнського життя. Він так і називається – принцип фактів, віри і почуттів. Якщо з ним не розібратися, ми будемо жити в хаосі. Якогось дня віра сильніша, а якогось слабка. То ти на вершині піднесення і надії, а то в долині депресії і невірства. А Божий порядок такий: на першому місці факти, на другому – віра і на третьому – почуття. Тому що саме факти формують основу, а далі вже віра ґрунтується на цих фактах, і тоді виникають відповідні почуття.
Виходить, що почуття насправді не такі вже і важливі, але ж багато людей якраз саме на почуттях будують свої переконання. Для них почуття – це реальність.
Але таке розуміння не відповідає Божому порядку, як і таке, коли люди намагаються в основу покласти віру. Вони думають, що коли достатньо віри, то все, що ми робимо, правильне. Та це не так, друзі. Бог, звичайно ж, хоче, щоб ми мали віру, але ця віра повинна ґрунтуватись на Його слові, а інакше вона не матиме жодної цінності. На жаль, багато людей називають себе віруючими, не знаючи Писання.
Отже, саме факти повинні передувати вірі і почуттям. Про які саме факти мова?
Факт – це щось істинне, що не викликає жодного сумніву. Ну, наприклад, 2 плюс 2 дорівнює 4. Це математичний факт, це незаперечна істина. Він завжди буде істиною, не лише в якійсь певній країні, а й будь-де у світі. І у що би не вірили люди, їхня віра ніколи не змінить цієї істини. Цей факт залишиться істиною, навіть коли жодна людина у світі не віритиме йому. Бо факти істинні завжди. От ви можете не вірити в якийсь факт, та на його істинність це ніяк не вплине. Ви можете не відчувати, що факт істинний, але він залишиться істинним.
Наприклад, візьмімо факт, що Ісус Христос помер за наші гріхи і воскрес, щоб бути нашим Спасителем. Це незаперечна істина, тому що так говорить Слово Боже. Вірите ви в це чи ні, то вже ваша проблема. Але Божі факти завжди істинні.
Отже, віра будується саме на таких Божих фактах. А як саме вона будується?
Слово «віра» вживається в Біблії 239 разів. І це показує, якого значення надає їй Бог. Віра – це прийняття Бога через Його Слово і дія відповідно з цим Словом. Бог сказав: «І я в це вірю». І це вирішує все. Без віри ми не можемо подобатись Богові. В посланні до євреїв написано: «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Віра повинна на чомусь ґрунтуватись, і це щось має бути істинним. А Ісус сам сказав: «Твоє слово є істина». Отже, віра належить до сфери невидимого світу. Хоча вона має справу з реальними речами, але ми її не можемо побачити. Ми не можемо бачити Бога, але маючи віру, знаємо, що Він є. І Біблія пояснює це так. Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Ми не можемо бачити духовний світ, але довіряємо тому, що про нього каже Слово Боже. І ще таке. Віра не робить реальність Бога істиною. Реальність Бога істина незалежно від того, віримо ми в це чи ні. Але віра в існування Бога робить його реальним для нас. Біблія містить багато чудових Божих обітниць, але вони не стають нашими, поки не утвердяться в нас завдяки нашій вірі у Слово Боже. Ісус Христос помер за наші гріхи. І Він обіцяє вічне життя кожному, хто в нього вірить. Але Христос ніколи не стане нашим Спасителем, якщо ви не будете вірити в Нього. Та коли повірите, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і визнаєте Його за свого Спасителя, нагородою вам буде спасіння. Саме віра в Христа робить Боже спасіння реальним для нас. І тоді ми можемо сказати: «Я спасенний».
І тоді люди можуть вірити навіть всупереч обставинам.
Так, коли Авраам та його дружина Сара постаріли, Бог пообіцяв їм, що вони матимуть сина. І Авраам повірив Богові. Та минали роки, а Божа обіцянка не виконувалась. Але Авраам продовжував вірити, вірити всупереч фізіологічним процесам.
І в належний час Бог таки дав Авраамові сина. У Біблії про це написано так: «І не мав сумніву Авраам в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу і виконати те, що обіцяв». Віра та послух завжди йдуть поруч. І Слово Боже каже, вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Говорити, що ти у щось віриш, але не діяти відповідно до цієї віри, ще не означає вірити. Справжня віра завжди вірить Богові і слухається Його. Тому мало говорити, що ти віриш у Бога, необхідно ще довіряти Богові. Віра, яка не слухає Бога, не є живою вірою. Віра без діл мертва.
Отож, з фактами і вірою ми розібралися. Залишилося з'ясувати, яку роль у цьому списку відіграють почуття.
Почуття – це, іншими словами, наші емоції – радість, горе, смуток, гнів, задоволення, тривога, страх, любов тощо. Почуття докорінно відрізняються від фактів, бо факти ніколи не змінюються, натомість почуття змінні і швидкоплинні. Почуття впливають на стан нашого здоров'я, на поведінку в різних життєвих обставинах. А ще вони залежать від стосунків з іншими людьми. Навіть зміни в природі впливають на наші почуття. Одного дня нас може переповнювати велика радість, а наступного дня, без видимих на те причин, ми вже сумні і пригнічені. І ось важлива думка, яку слід пам'ятати. Аналізуючи природу почуттів, почуття надзвичайно мінливі. Тому ми ніколи не повинні ґрунтувати нашу віру на почуттях.
Але ж почуття, погодьтеся, таки важливі.
Та, звісно, важливі, інакше Бог не створив нас зі здатністю проявляти емоції. Ми аж ніяк не применшуємо їхнє значення, але наголошуємо, що керуватися лише ними не можна. Уявіть, наприклад, що ви отримали лист від авторитетної адвокатської контори, яка повідомляє, що помер ваш дядько і заповів вам велику суму грошей. Несподівано ви стали багатим. Ви, звісно, можете не відчувати, що ці гроші належать вам, але вони вам належать, незалежно від того, наскільки неймовірною вам здається ця звістка і те, що саме ви в цей момент відчуваєте. Багато людей щиро шукають спасіння, але його не знаходять, тому що шукають якихось певних відчуттів. Тому, повторюся, друзі, почуття важливі, але вони вторинні. Вони йдуть за фактами і вірою. І Біблія навчає, той, хто вірить в Сина, має свідоцтво в собі.
Зверніть увагу на порядок слів. Спочатку віримо, а потім отримуємо свідоцтво Духа в своєму серці, а це ніщо інше, як почуття.
А якщо це почуття зникло, тоді й віра зникла.
Та ні, звичайно, ні. У житті кожного християнина бувають моменти, коли він почувається збентеженим і пригніченим. Навіть апостол Павло, великий муж Божий, переживав нелегкі часи. От, наприклад, в другому посланні до Коринтян він написав: «Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилася нам. Бо над міру і над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялись навіть жити». Апостол Павло, такий відданий місіонер, невтомний ентузіаст і такий пригнічений стан. Що ж робити, коли ми почуваємося збентеженими, пригніченими, розбитими? Звертатися до Слова Божого, читати і думати над тим, що читаємо. Якщо ми будемо уважно вдумуватись в те, що Бог говорить через своє Слово, наша віра зміцніє і радість та мир повернуться в серце. Біблія описує цей процес так. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією і силою Духа Святого. Тому у житті істинного християнина почуття ніколи не займатимуть панівного місця. Почуття не спасають, і жити по-християнськи можна лише довіряючи Слову, а не своїм почуттям. Якщо в серці радість, ми дякуємо Богові за це. А якщо радості нема, ми виявляємо віру і слухняність Богові. Тому віра в Божі факти – ось шлях для щасливого і благословенного життя. Ще раз наголосимо: факти, віра, почуття. Ось Божий порядок. Факти утворюють основу, віра ґрунтується на фактах, а результат того, у що ми віримо, це і є наші почуття. Амінь.
І такої доброї основи для живої віри та життя в Божому мирі і надії вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Хто гріх і темінь перемагає, хто нас незмінно усіх кохає, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар.
Благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, Господь могутній, хто править в правді, хто справедливий, хто в славі сяє, величний, сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Гідний агнець честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг.